Мабуть, знайома ситуація. Дитина чи навіть дорослий їсть буквально кілька безпечних продуктів. І все, категорично відмовляється пробувати щось нове. Дуже часто це списують на звичайну вибагливість, мовляв, переросте. Але що, якщо за цим стоїть щось значно-значно серйозніше? От сьогодні ми і спробуємо розібратися, що таке АРФІД. Це розлад харчової поведінки, який часто залишається ніби в тіні, але він може кардинально змінювати життя. Давайте з'ясуємо, що ж це насправді таке. Отже, що ми сьогодні розглянемо? По-перше, що ж таке АРФІД? Далі розберемо три основні причини, чому людина уникає їжі. Потім подивимось на реальні історії Івана та Оксани. З'ясуємо, як цей розлад діагностують, що каже про нього наука і, звісно, найголовніше, поговоримо про шлях до одужання. Гаразд, давайте зануримось у тему. Почнемо з самих основ. Що ж це таке, цей АРФІД?
І от ми підходимо до головного питання. Це просто така собі вибагливість, чи за цим криється щось більше? Знаєте, дуже часто поведінку людей з АРФІД помилково сприймають як звичайну примху, але насправді це клінічний стан. Отже, ось офіційне визначення. Розлад уникнення або обмеження прийому їжі, тобто АРФІД, це серйозний розлад харчової поведінки. І ключове тут – це стійка нездатність задоволити свої потреби в поживних речовинах чи енергії. Це не просто вибір, а саме розлад, який має дуже серйозні наслідки. І що цікаво, його офіційно визнали лише у 2013 році. Уявіть, наскільки це нова сфера досліджень.
І ось тут криється, мабуть, найголовніша відмінність від анорексії чи булімії, про які ми чуємо частіше. При АРФІД людина уникає їжі не через страх набрати вагу. Образ тіла тут взагалі ні до чого. Вся справа в самій їжі, її текстурі, запаху, кольорі. Або ж це може бути панічний страх, що їжа зашкодить, ну, наприклад, викличе задуху чи отруєння. Тобто фокус зовсім на іншому.
Добре, з визначенням розібралися. Тепер давайте копати глибше. А чому це взагалі відбувається? Зазвичай виділяють три основні причини, які лежать в основі цього розладу.
Отже, ось ці три шляхи. Перший – це сенсорна чутливість. Тобто людина може бути надзвичайно чутливою до текстури, запаху, смаку чи навіть кольору їжі. Другий шлях – це страх негативних наслідків. Наприклад, страх вдавитися, блювання або сильної алергічної реакції. І третій, який, можливо, трохи здивує, це просто видима, ну, скажімо так, відсутність інтересу до їжі як такої.
Теорія – це добре, але щоб по-справжньому зрозуміти, як це виглядає в житті, давайте подивимось на дві реальні історії. Це допоможе нам побачити, які люди стоять за сухими клінічними визначеннями.
Отже, знайомтесь, це Іван. Йому 7 років, і його історія – це просто ідеальний приклад першої причини, про яку ми щойно говорили, тієї самої сенсорної чутливості. Давайте спробуємо подивитися на світ його очима. Просто уявіть, що відбувається в його голові. Це не просто дитяче «не хочу» чи «не буду». Це глибокий, справжній страх і фізична відраза, які викликають реальні страждання. Це не маніпуляція, це його реальність.
І ось як це виглядає у його повсякденному житті. Його раціон, по суті, складається з кількох білих продуктів – макарони, рис, молоко – все. Він відмовляється від їжі через її текстуру чи запах. Будь-яка спроба запропонувати щось нове викликає сильну відразу. А соціальні заходи, як от дитячі дні народження, де повно їжі, це перетворюється на справжній стрес і випробування.
А тепер інша історія. Це Оксана. Їй 20, і її випадок ілюструє другу причину АРФІД – страх. Усе почалося з одного травматичного досвіду – важкого харчового отруєння. Після цього в неї розвинувся буквально панічний страх перед їжею.
Ці думки чудово демонструють так зване катастрофічне мислення, яке часто супроводжує її розлад. Страх настільки сильний, що він буквально паралізує здатність нормально харчуватися. І це відбувається навіть тоді, коли об'єктивної небезпеки, звісно ж, немає.
У результаті її життя перетворюється на набір ритуалів безпеки. Раціон – це лише кілька безпечних продуктів, як от сухарі та банани. Вона відчуває справжню паніку в ресторанах, звісно, вона уникає будь-яких соціальних зустрічей, де є їжа. І це доходить до нав'язливих дій, вона може десятки разів перевіряти терміни придатності. Все це, як можна здогадатися, призводить до серйозної соціальної ізоляції.
Історії Івана та Оксани дуже показові. Але виникає логічне питання. Як фахівці офіційно визначають, що це саме АРФІД, а не щось інше? Для цього існують дуже чіткі клінічні критерії. І ось тут важливий момент. Для постановки діагнозу недостатньо просто бути перебірливим у їжі. Мають бути цілком реальні серйозні наслідки. Це або значна втрата ваги, або у дітей нездатність набрати очікувану вагу. Це може бути серйозний дефіцит поживних речовин, іноді доходить до залежності від харчових добавок чи навіть зондового харчування. І, звісно, це помітне втручання в психосоціальне життя.
Окей, а тепер давайте подивимося на загальну картину. Що кажуть наукові дані про масштаби проблеми та її зв'язок з іншими станами?
За оцінками, від 3 до 5% дітей та підлітків страждають від цього розладу. Здається, не так багато. Але тільки уявіть, у масштабах світу це мільйони людей. І що дуже важливо, АРФІД діагностують і в дорослих, просто даних щодо них поки що збирається менше.
І ще один важливий факт. Дуже часто АРФІД, так би мовити, ходить не один. Він може супроводжуватися тривожними розладами, обсесивно-компульсивним розладом або розладами аутистичного спектра. І це, звісно, підкреслює, наскільки важливим є комплексний підхід до діагностики та лікування.
І нарешті, мабуть, найголовніше питання – що з усім цим робити? Чи є вихід? На щастя, так. Існують ефективні методи лікування, які дають реальну надію.
Зазвичай лікування є комплексним, тобто працює ціла команда фахівців. Наприклад, когнітивно-поведінкова терапія або КПТ допомагає працювати з тривожними думками про їжу. Експозиційна терапія – це про те, щоб дуже-дуже повільно і поступово вводити нові продукти. Сенсорна десенсибілізація допомагає звикнути до різних текстур. І, звичайно, дієтологічна підтримка, щоб відновити здоровий і збалансований раціон.
І тут, як і в багатьох інших випадках, ключовий фактор – це час. Чим раніше виявити проблему і почати терапію, тим більше шансів на повне одужання. Це допомагає запобігти довготривалим наслідкам для здоров'я. Тому прогноз при своєчасному втручанні, на щастя, є досить позитивним.
І все це підводить нас до фінального дуже важливого питання. АРФІД – це, як ми побачили, зовсім не примха, це серйозний стан, який вимагає нашого розуміння, терпіння і, звичайно, професійної допомоги. І що більше ми про це говоримо, що більше ми знаємо, то більше шансів, що ті, хто з цим живе, отримають необхідну підтримку та емпатію.